Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок. Ви бачите, ми обіцяли фактично зробити, а, фактично зробити якісь такі, знаєте, громадські слухання з того, що відбувається, тому що скандал у суспільстві.
І обговорення. Так.
А цим шістьом підозрюваним хлопцям з Івано-Франківська, які а, фактично глумилися над непритомними дівчатами, їм вручили повістки. Та, але разом з тим проходить слідство. А, чи доречно, чи доречно, чи доречно а, давати повістки юридично? Так, колізія є певна, і, в принципі, в цьому юридично немає якихось заборон категоричних. Але є інша сторона. Ми зібрали все докупи, всі думки і мера Франківська, і військових, і всіх на світі. І зараз з Донеччини фактично до нас включиться Андрій Козінчук, це військовий, військовий психолог. З ними поговоримо, власне, от про це, про етичну сторону цього всього, тому що здавалося б, все однозначно, хоча нічого однозначного немає, ну для мене, принаймні, не знаю, може для Нелі.
Угу.
От, а суспільство рівно навпіл поділилося. А Андрій зараз з нами на прямому зв'язку, мені підказують.
Так, вже має приєднатися.
Є зв'язок. Андрію, раді тебе бачити, чути.
Доброго ранку тобі.
І доброго.
Вітаємо, Андрію.
Привіт, спасибі, що знайшов зв'язок.
Ну, ми вже щойно нагадали історію з хлопцями з п'яних вечірок, яким вручили е, повістку. І, звичайно, думки людей розділилися, тому що багато хто вважає, і про це говориться вже не, не вперше, що повістки не мають бути мірою покарання або мірою перевиховання. Да?
Або інша точка зору, слухай, вони ж здорові хлопці, хай воюють, знаєш.
Як це вже? Або навпаки мають хтось.
А що на фронті чути з цього? Що хлопці кажуть? Точно ж доходять ці новини, як вони реагують?
Е, ну та, нас трошки обурила така тема, що е, ті, хто на фронт, то це як пок- виходить, що всі ті, хто зараз е, у війську, то ми якраз вихідці із таких е, історій, а насправді то не так. От, і е, з точки зору, якщо вже не емоційно, а раціонально розкласти, розумієте, от, от давайте от завершимо цю історію, та, що от вони доходять до нас до фронту. От, і які вони будуть? Вони будуть демотивовані, перелякані е, або злі, ну, тобто ніякі. Чи буде це для них покарання? Так, буде. Але не забувайте, що тут е, треба ефективні е, юніти, військовослужбовці, а так ні о чому. Або може статися ще гірше, що ця дитинка прийде, е, десь в куточок заб'ється, а потім повернеться героєм війни. І виходить, ми його не, не покарали, а зробили йому кар'єрний трамплін.
Хм.
І потім він вечірінки буде робити вже у формі. От, і тут суспільство трохи якось налажало. Просто це, е, і, іти в армію – це страшно.
І того хотіли зробити людям страшно. Це не окей.
Командир батальйону на Бахмутському напрямку Дмитро Кухарчук пише: у нас воювати мають лише шляхетні, а всі інші кричати «дякую, молодці». А коли починають вручати повістки, закриватись вдома, а коли повістки вручають злочинцям, кричати, що армія – честь, а не покарання. Якщо так, давайте мобілізуйте мені десять тисяч шляхетних, ну хоча б десять шляхетних мобілізуйте. Коли ви зрозумієте, що війна закінчиться не завтра, не у вівторок, не в наступному місяці і не через рік. Що скажеш?
Та абсолютно погоджуюсь з командиром батальйону. Справа в тому, що е, от риторика зараз така, ну, світ став знову дуальним. Є ті, хто воює, і ті, хто, ну, не знаю, коментує. От.
Угу.
Е, і м, трошки, трошки не вистачає якоїсь залученості.
Андрій,
Е, бо, так.
продовжуй, продовжуй, перепрошую. Давай.
Так. Е, і дуже було б здорово, аби ми усвідомлювали, що е, ну, під словом «воює» я маю на увазі не з автоматом, як, як дурачок бігає по полю, а бере участь от у всьому цьому заході. Він не спостерігач, а він бере участь якимись діями. І дуже зараз буде, ну, трошки не вистачає людей. Давайте будемо чесними, ми несемо втрати, як санітарні, так і реальні. І нам необхідне поповнення. Але точно не от такими людьми. Давайте будемо карати там вперед, а будемо залучати тих людей, які дійсно або сумніваються, або хочуть, а не ось такими от лякалками.
Слухай.
Бачив людей там на фронті, які, власне, прийшли туди там через умовне покарання. Їх видно, їх можна розрізнити?
Ні, от, да, до речі, я, я, я таких не бачив.
Ага.
Я не бачив тих людей, які сюди прийшли, кажуть, добрий день, я алкоголік сільський, і мене сільський голова відправив на покарання.
Ага.
Тут є різні люди. Тут є люди, які випадково сюди прийшли, бо вони подивилися якийсь ужасний фільм «Командос», наприклад, і сказав, я таким буду. Є люди, які хочуть доказати щось своїй дружині, бувшій, е, сину, собі щось хочуть доказати. А, є ті, які кадрові офіцери, які вчилися на це. Тобто дуже багато варіантів мотивації я бачив. Тобто є люди, які е, помилилися в житті, бо їм розказали, що ти станеш героєм війни, а він став, я не знаю, помощником гранатометчика. Е, але таких людей, які сюди прийшли по покаранню, особисто я, це суб'єктивна думка, я таких не бачив.
Угу.
От абсолютно.
Угу.
Тому важливо це і не порушувати. До речі, ті, хто сумнівалися, бо не знали, чого вони сюди йдуть. Вони через якийсь час, від двох тижнів до півтора місяці, дуже чітко усвідомили, на що вони тут. У них з'явилася мета, ціль, місія. От. А такого в житті часто буває у наших людей.
Андрію, слухай, ми от буквально щойно з адвокатом обговорювали кейс, який завтра будемо розглядати ще детальніше, але твоя думка цікава. Чоловік, який з самого початку повномасштабного вторгнення постійно допомагав, ремонтував автівки військовим, медикам, потім почав їздити на фронт і евакуювати вже поранених людей звідти, і фактично цим займається протягом всіх десяти місяців повномасштабної війни. І як виявилося, зараз е, йому прийшла начебто чергова повістка, а попередні е, він не отримував, і на нього вже сфабрикована справа, тобто вже є заява в поліції, вже є заява в прокуратурі, що він якоби, так, що він начебто ухилянт.
Він ухилянт, мовляв. Ага.
А він каже, що він взагалі повістку навіть в руках не тримав. От що ти скажеш стосовно того, що людей, які фактично не є ухилянтами, але вони виконують якийсь свій громадянський обов'язок, волонтерять, наприклад, дуже потужно, от такі ситуації складаються. Як ти на такий кейс дивишся?
Я вам хоч- ну, це дуже несправедливо, ну, це емоційна така штука, що ужас, чувак тупо е, для армії, для батьківщини все робить, йому кажуть, ти шматок лайна, який ухиляється.
Угу.
Це неправильно. А, таке часто буває. Дивіться, ну, це, це, це абсолютно юридична штука, яку дуже легко розпедалити взагалі. Це не складний кейс насправді. От. Друге діло, що таких людей є дуже багато. От я багато бачу людей, які кажуть, я хочу йти у військо, але мені не, не пускають мене. Або мені шістсот років, або я жінка. От дуже багато в мене є знайомих дівчат, жінок, які хочуть, е, я не знаю, сісти на танк «Леопард» і знищувати русню.
Угу.
А їм кажуть, ти ж дівчинка, такий державний сексизм, що йде.
Угу. Угу. А разом з тим, Андрій, я знаю багато хлопців, які категорично просто до, до істерики фактично не хочуть йти туди, і їм страшно.
От, а вони, дивіться,
Ну, вони не герої, вони прекрасні хлопці, можуть там, да, професіонали десь в якійсь справі, але не герої. І от їм е, роздають повістки десь там на А З С, там на вулиці і так далі. А як це сприймати? Давай от з точки зору психології зараз, не громадського обов'язку, не юриспруденції, а психології, тому що люди всі різні.
це мерзенно, це отвратительно.
Хм.
Вибачте за непрофесійні такі е, слова. Просто це така стресова штука, яка абсолютно не йде, не має ніякого раціонального вихлопу. Ще раз кажу, нам необхідні мотивовані фахові люди. Коли на вулицях просто ловлять, це завдає великого дистресу, і людина потім може себе вести ірраціонально.
То, що ви бачите на кадрах, наприклад, от оцей, оцей військовослужбовець, який він стане, він не буде крутим дядьком.
Угу.
От, він буде заляканим юнітом, у якого є висока вірогідність того, що на фронт він таки не попаде. Я хочу наголосити, що в українській армії, на відміну від деяких інших армій, командири не відправляють в бій тих людей, в яких вони не впевнені. І от така людина, скоріше всього, що в бій не піде. Бо все-таки в бій іти – це не покарання, це честь, це досягнення має бути. От, і от такі люди, ну то, що роблять, вони просто, по-перше, дискредитують, і, по-друге, вони е, лишають армії, ну, нормального військовослужбовця. І ще є одна штука, що якщо у вас е, бути корисним для держави, для армії, це не обов'язково йти в армію, це робити якусь дуже корисну штуку, як оцей е, дядечко, який ви сказали, який дуже багато волонтерів.
Ага. Угу.
От, але ви можете на будь-яких теренах. Наприклад, у мене є один знайомий, він е, каже: слухай, я так хочу допомагати, але мене не беруть, а я всього лиш графічний дизайнер.
Хм.
І він стільки нам поробив всяких класних презентацій на навчання саме військовослужбовців. От, і він е, ну, дуже лаконічно, красиво, прекрасно. І того він корисний.
Клас, клас.
От, от, будь ласка, графічний дизайнер на службі в армії.
Андрій, бач, як спасибі, що, по-перше, знайшов зв'язок і час. В Донеччині зараз Андрій перебуває. І, знаєте, часто ми тут далеко від фронту, від пекла якогось, та, від, від, від такого, знаєте, конкретно нитки такої, яка висить між життям і смертю. У нас багато надбудов в голові, та? Ми щось там собі добудовуємо, мислимо, а там воно все інакше сприймається. Та? І от тому ми сьогодні зробили такий абсолютно, а, такий, можна сказати, можна, дискусію соціальну, я не знаю, тому що у нас був і юрист, І, і, і ти, і от так от ми фактично склали пазл.
Ну так, обговорення певні.
А, спасибі тобі величезне, я думаю, що таких приводів ще буде багато, на жаль, але бережи себе, будь ласка. Андрій Козінчук, дякую тобі.
Дякуємо. Андрій Козінчук, військовий психолог, був з нами на прямому зв'язку.